Добрий вам суботній раночок. Ми тільки проснулися. Ангелінка вже робила що? Ням-ням робила? Да? Робила вже ням-ням. Вже лізить до мене, бо хоче на себе подивитися. Діловість. Наш ранок починається, як завжди, з кави. Сьогодні субота, ми проснулися о дев'ятій, не о сьомій, як завжди, бо я Ростіка в школу збираю. А о дев'ятій виспалися, да? Вчора раніше лягли спати. Які плани на сьогоднішній день, навіть не знаю. На вулиці пасмурно. Ой, я така заспана, не буду все знімати <laughs> поки що. Ось моя кава ще гаряча. І буду доїдати паски, бо в нас ще їх там пару штук залишилося. І діти вже наїлися. Ой, вибачте, зіваю. Прийдеться мамі доїдати. Да? Ти хоч пасочку? Хочеш нямити її? Витягни пустушечку з ротика, бо мама не розуміє. Що ти хочеш? Ням-ням? А це ріднота. Ось це ти хотіла? Така краса! Ростик зняв зайчика. Ой, я зараз вам покажу. Ми вчора ще ввечері бігом метнулися в магазин. Я хотіла купити Ангелінці капчики, якісь босоножечки, але в неї нога товстенька. Але в неї нога товстенька, і виходить, що по розміру їй вони довгі, ну, по длині, типа длинні, а в підйомі тут, коротше, не влазиться. Так що це цілий квест вчора був. Ми обходили багато магазинів, але нічого такого не знайшли. Тільки не обіжай, гладь, тільки гладити можна, не мучай кицю. Тільки погладити можна. А киця тебе, подивись, вкусить зараз. Не подобається? А киці не подобається, коли ти її дряпаєш. Ой, мама забере кицю. Ой, маленька, ой, вреднюща. Давай йдемо ось це. Я купила собі в Сінсеї. Здрасте. Забери з моєї білої футболки.
Я купила в Sinsay таку собі білу. Хотіла просто, типу, білу футболку без всяких таких принтів. Були ще тут з якимись там крабіками чи що це таке. Ну, така мені сподобалася така е, мініатюрна нашивка. Прям не наклейка, а нашивка. І коштувала вона всього сто шістдесят дев'ять гривень. І Ангелінці взяли ось таку шляпку круту, бо в неї є кепка, але отут от вуха в неї торчать з-під кепки, і вони підгоріли вже. То я взяла шляпку, яка закриває вушка. Мила, симпатична шляпку брали, брали в Вайкікі. От ціна. Все. Хватит. Смачнюче мохіто. Апельсин, лимон, м'ята. Декілька ложок сахару. І ось так от треба перемішати, а воно влазить. Аромат і вода. Ростік, йди пробувати щось. Така не солодка. Але коли воно було дуже маленьке, ще тільки один місяць. І тепер воно думає, що це кішка. Да, воно думає, що це кішка. Не лізь, котик так себе заспокаює. Ти сосю береш, чмокаєш, і котик так хоче. Він думає, що це мама його. Да, не лізь до котика, він думає, що це мама. Чуєш, муркає?
Ніна Бух.
Так, прибираємо наше ось це все. Хочу змінити постільне з цього сірого на... Що-що? Положити хочеш?
Ліна.
Розборки з самого ранку.
Хочу до стула вилізти.
А, дай покажу твою красу. Муркає. Лежить тут з Ростиком. Спочатку дала, тепер забирай. Бери їж свого барніка. Бери нями. Ням-ням. Угу. Кошеня диви. Сховалося до Ростика. Від Ангеліни. Ні? Ні? Ти не обіжаєш його?
Обіжай.
<laughs> Незамінімі помічники в цьому мінянні постільного.
А да-да-да-да-да, бубух.
<laughs>
Ку-ку. Ой. Ку-ку.
Хоче перевернутися. Ой, Рость лови, бо впаде.
Ой-ой. Роби отак. О! О!
Получилося.
А!
Молодець.
Давай ще раз.
Ого! Молодець.
Ангелін, давай ще раз. Давай отак. Ой.
<gasps> Хто там зробив таку дірку?
Опа! Не, давай. Не, вот так.
Самий лучший вчитель – це старший брат.
Не.
Вона все за ним повторяє.
Во, вот так. <laughs> Давай.
<laughs>
Ой, Ангелин.
Молодець.
Ангелин, а давай вот так. Давай вот так. Оп, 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 оп. Роби оп, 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 оп. Надо вот так. И оп. Давай, вот так.
Вона вже навчилася стрибати сама трошки. Ангелінка, як ти стрибаєш? Ого!
Типа, стрибаю.
<laughs> Да, в неї вже навчила. Получається. Я хочу, щоб тримав тебе.
Вау!
<laughs>
Ангеліна! Ти, ти де? Сколько ти навчилась?
Где что еще братика?
<laughs>
Юй!
Ми боїмося, щоб ти не впала.
Я не буду. Блин, а давай.
Ого! На медведикові теж будеш? Медведик в носках. Ого! Рось, подиви, на двох сразу їдеть. Так, їдемо бігом, збираємося, бо поїдемо сьогодні в село. Зайчик. Поїдемо на базар, купимо лаванду.
Хочу на базар.
А чого? А хто мені допоможе? Ми ж коляскою поїдемо.
Тато.
А тато де? Тата немає, тато на роботі.
Машині.
То базар закриється. Ми декілька віолів вивезли в село, там посадили. Якщо сьогодні поїду, то може покажу. І бачу, що в неї тут почало листя отак от чорніти і підсихати. Навірно, їй мало місця. Зараз я попробую їх три перевалити в такий от горшочок. Купувала красивий. О, в нас вже тривога почалась через загрозу балістики. Починається. Я не знаю, може їм тісно буде втрьом в одному, але я зараз попробую. Така гарно розвинута коренева система. Я прям в шокі з одної насінинки, яке чудо. Вся риночка заповнена корнями. Отак я їх присипала, цього трошки більше углубила. Подивимось, що вийде. Це Ангеліна попрошайничає паску їсти, да? А не можна. Да. Зараз будемо збиратись в село. Ти їдеш в село? Да, а в селі хто є? Няу, а ще хто? Да. А машинка там є в селі? У нас на обід буде смажена картопля, Ростик захотів. І позвонив чоловік. Ой, стріляє так. І сказав, щоб ми йшли в магазин і в аптеку. Все ж таки сьогодні їдемо в село. Зараз швиденько обідаємо. На годиннику в нас одинадцять п'ятдесят п'ять. Видно мої штани в клітинку. Ангеліна без настрою.
Ти їсти хочеш? О, тебе хтось зве. Пішли пошукаємо, там, мабуть, Ростик сховався. Бігом. Ну, хто там піщить? Ну і де він піщить? Де? Там немає. Треба ще ось це скласти, я пропилососила вже. Ну, де він піщить? Там він є? Ой, не там. Ану в іншому місці шукай. Де Ростик? Де він піщить? Ану йди туди до нашої кроваті. Де Ростик? Ну де він піщить? Тут немає. Ой, і там нема. Ану до нього на кровать. Бігом. Ростик собі коврика взяв.
Мяу.
Няу, ні, тут нема Ростика. А ну, ось тут. Подивись, тут няу хай спить. <laughs> Що? Де Ростик, Ангелінка? Там був?
Ангелин, где?
Нам картоплю така смачна получилася, на вигляд дуже апетитна. У нас сьогодні з ним самий простий обід. Солені огірочки, свіжа цибулька. А тато буде їсти гречку з м'ясом. <laughs> Нічого не готую, бо так як їдемо в село, щоб нічого не залишати, приїдемо, приготуємо щось свіже. Маленька, а ти вже поїла кашку, да? Зараз підемо лягати спатки.
Я хочу тише.
Я вже все. Ростик доїдає. Ну, як тобі цибуля?
Та нормально.
Не пече? Нормально. Будеш в селі нарвеш ще?
Може.
А що ти маєш в селі робити?
Без поняття. Колею гратись.
Поки Ангелінка спала, я зробила собі педикюр, а то вже літо, хочеться ходити в босоніжках, люблю, коли гарні ніжки. Все, тепер потрібні нові босоніжки. Ми вже їдемо в село. Взяли собі на дорожку чіпси. Ростик жує чіпси. Ангеліна п'є водичку.
Важна місія. Посунься, бо не видно.
Помощника.
Помощник. Яка в тебе в селі місія? Де твій хлібчик?
Моя миссия. Яйця.
І кружка її впала, мабуть, ні? Вон, подивись.
Угу.
Підніми, будь ласка. Ліна, дай я тебе сфоткаю. Іди сюди. Як собака каже? Хто там? Хто це такий? Погладь кицю. Що, Чарлі? Що хороший? Гладила киця. Ой, не тягни. Ой-ой-ой. Який красавчик котик, да? Це нашої кішечки братик, да? Хороший котик. Пішли подивимось на квіточки, йдемо? Да, ми там нарвали цибульку, давай поставимо. Давай Ростику занесемо редиску. Диви, яка редиска.
No.
Няу. Ось така робота зроблена. Ну, киш. Мама тут посадила рози. А вони, блін, ходять. Киш! Киш! Кш-кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш. А ну киш. Осмахалися. А ну киш. Скільки троянд. Це хризантем. Всі в бутончиках вже будуть. Вже скоро будуть цвісти. Тут теж повно.